двадцять третє листопада. Після відносного затишшя масований ракетний обстріл території України. І як результат – блекаут. У військовій адміністрації міста до подібних сценаріїв готувались. Розробляли чіткі алгоритми дій, які у ці дні довелося відпрацювати на практиці.
Кривий Ріг. Введено в дію план роботи при повній відсутності електроенергії, підключення лікарень на генераторах, підключення водозаборів та насосних, де це можливо, на генераторах. Малі котельні також підключаються на генератори. Великі котельні, які живляться від високовольтних ліній, на генераторах працювати не можуть. Люди з метро вже виведені.
Ніч в умовах блекауту. На криворізьких вулицях абсолютна темрява. Проте робота не зупиняється ні на мить. Одне з непростих завдань – підйом робітників із шахт. Таку рятувальну операцію через ракетні ворожі обстріли в місті проводять не вперше. Цього разу вже в середу ввечері більшість шахтарів були підняті на поверхню, а у четвер Олександр Вілкул повідомив.
Сьогодні о четвертій п'ятдесят п'ять ранку вивели на поверхню останніх шахтарів, всього шістсот п'ятдесят три. Для проведення рятувальної операції було задіяно всі необхідні служби, залучено техніку комунальних підприємств міста. Було дуже непросто, навіть підключали до енергоживлення механізмів шахт наші міські дизельні тролейбуси. Але головне, що у результаті всі живі та здорові. Дякую гірничо-рятувальникам та всім службам міста, які брали участь у рятувальній операції.
Телевежа знеструмлена, новини тільки з телеграм-каналів, якщо, звісно, комусь вдавалося спіймати мережу. Ранок четверга на телеканалі «Рудана» розпочався так само, як і для більшості українців, з пізнання ери генераторів, адже бути на зв'язку двадцять чотири на сім для журналістів – головне завдання. На проспекті Поштовому в дні блекауту чи не єдиним центром відпочинку і втамування інформаційного голоду стало ось це кафе.
Наш интернет-провайдер – это Data Group. Благодаря им у нас у всех вчера был интернет, Wi-Fi, и мы все, со всеми ими делились. Есть пароль, но мы ни от кого это не скрывали. Мы разрешали гостям подключать свои тройники, свои удлинители только в меру, поскольку генератор э, рассчитан не на большую мощность. Люди заряжались, люди сидели в интернете, читали новости, все вместе.
Завдяки такому сервісу вчора тут приготували рекордні понад чотириста чашок кави, ділиться персонал закладу. Кажуть, з розумінням поставилися до проблем кожного, кому вкрай потрібно було зв'язатися з рідними.
Моя родина довгий час ну, проживає вже за кордоном. І ми маємо дуже тісний зв'язок і з донькою, і з, і з іншою рештою людей. Але я не могла ніде підключитися взагалі. Я вчора сюди приходила шість разів. Ми мали можливість всі, хто знаходились в Кривому Розі, зателефонувати, написати своїм рідним, своїм близьким. Тому що новини, які вони отримали там про те, що в нас тут відбуло, на жаль, дуже такі не відповідають реальності.
Взагалі подобається, типу, як тут все оформлено і Їжа в них смачна, я пра- постійно з ноутбуком працюю, якби, тобто зв'язок — це постійно, якби, ну, корисна річ <laughs> і дуже, ну, необхідна, особливо блекаут. Якби я знав, що я приїхав сюди, і теж можна було або попрацювати, або <laughs> поспілкуватися з, з близькими.
Поки одні криворіжці вирішують проблему із розрядженими гаджетами, інші вишикувались у чергу за водою.
В ожидании чуда. Ни в одном магазине нету воды питьевой.
В очікуванні води і діти, і дорослі, і домашні тварини.
І собачка водичку хоче, <laughs> і ми хочемо, і бочка черга. Час стоїмо.
Думаю, що переживемо це невелике горе. Нічого, лиш би війни не було. І щоб бомби не летіли на Кривий Рог. А вода — це таке діло, наживне.
Воду набираємо, оскільки зі вчорашнього дня ми самі вчора з Херсону приїхали, там немає води і світла. Сюди приїхали, думали, тут буде, і тут цього немає.
Приехали с Мариуполя, поэтому для нас это не новость. Мы совершенно спокойно реагируем на это.
Окремі магазини в час блекауту роботу не припинили. Ситуацію врятували мобільні генератори.
У кого мозги есть, тут уже запасы свечами, там, генераторами. Молодцы ребята. Вот такие хозяева магазинов молодцы. Запаслись, не пожадничали, купили, все. Ну а там нам, мы победим все равно.
Та навіть у таких складних умовах криворіжці не втрачають оптимізму. Складнощі, кажуть, тільки посилюють лють до ворога.
Вони радіють, хай радіють. Їм залишилося дуже-дуже мало для радості. Скоро ми будемо радіти. Слава Україні!
Народний дім, головний хаб для переселенців, також адаптувався до умов без світла, води і тепла. У середу по обіді тут не припиняли приймати людей.
Детей очень много было, видите, сколько деток. Всем надо было уделить внимание. Горячим чаем напоили, конфетами угощали, печеньем, бутербродами. Ну, то есть старались помочь людям, как могли.
У складному, але повноцінному режимі тут працювали і в наступні дні.
Спасибо администрации города, которая установила нам генератор. Поэтому э, у нас проблем не было. Люди приехали, которые в пять часов, это было сто тридцать человек. Нам надо было быстренько их и расселить, и накормить. И с этим проблем у нас не было, потому что у нас был свет, люди могли зарядиться, э, поставить свои телефоны на зарядки. Ну, у многих э, приезжающих сюда людей, потому что это да, оккупированные территории были, у всех российские карточки, созвониться с родственниками они не могут, поэтому наши волонтеры давали свои телефоны.
Приходили сюди за потребою і місцеві мешканці. У народному домі кожен міг зігрітися, підзарядити гаджет.
У нас здесь рядом находится палатка, которая тоже запитана от электрогенератора. Здесь люди могут попить горячий чай, съесть какой-то тормозок, бутерброд.
и подзарядить свои телефоны. Криворожанам не отказываем, потому что понимаем э, ситуацию, которая на сегодняшний день в стране, поэтому стараемся побыстрее оказать как можно больше людям помощь.
Лихо вчергове об'єднало людей. Кожен зробив все від себе залежне, щоб побачити світло в кінці тунелю. Фігуральне та буквальне. Олег Хендриксон, Юлія Вітряк, Михайло Бистров, Іван Проводов, Денис Захаров, Олексій Правицький. Цей день.